Опа, полетів! Ну що ж, дорогі друзі, вітаю всіх на каналі Файні Гриби Карпат. Вийшов сьогодні у супер жару, я б так сказав, тому що ці дні надзвичайно спекотні. Я не виходив до лісу майже два тижні і чесно не знав, як там з грибами, але у мене вже на підйомі ось така молоденька перша знахідка, такий білий грибочок. Не був у лісі майже два тижні, так як не мав абсолютно часу на це, тому сьогодні зробив собі такий похід невеличкий. Невеличкий похід, щоб подивитися, що по грибах. Чув там від грибарів, що начебто молоденькі гриби пішли новою хвилею, але не знаю, зараз будемо дивитися, бо спека нереальна. Ну ви прекрасно самі все знаєте. Ну що ж, тут зайвих слів немає, йдемо дивитися, будемо дивитися, чи в таку спеку щось та й буде. Ну, дощі були перед цим минулого тижня, то я думаю, це якраз такий час, що вони мали вистрибнути. Зараз поглянемо. І тільки но я знайшов цього молоденького гриба, і зразу у мене ще одна знахідка. Ось такий чудовий білий грибочок. Ще один молодесенький. Дивіться, краса, правда? Друзі, середина липня. Щоб ви розуміли, середина липня. Е, ну, зазвичай, я чесно вам відповім, в такий період гриби виростають вперше. Ось давайте пройдемо, там ще один грибочок старий, здається. Зараз пройдемо, подивимось. Взагалі, в середині липня це тільки перша хвиля зазвичай грибів вистрибує. Ну, але цього року все раніше з цими змінами клімату, тому і гриби цього року вже вдруге вистрибнули. Ось такий ще один грибочок. Ну, цей, чесно, не зрозумів, що сталося з попереднім файлом. У мене щось камера, якесь виправлення файла зафіксувала. Ось той гриб старий, що я показував. Не знаю, зберігся чи не зберігся у мене цей шматочок відео, не знаю. А попереду у мене ще одна знахідка. І давайте заодно пройдемо до нього. До цього грибочка білого. Ну, непогані гриби такі, дивіться, всі молоденькі. Ось такі. Ну і чистенькі мають бути. Зараз буду їх чистити, буду бачити, але на вигляд та Грибочки суперові. Ну що ж, шукаю далі. Не буду багато лишньої інформації записувати. Зараз знайдемо щось, буду знімати. Так, а зараз у мене наступна знахідка. У мене були ще там дві, але то були старі, вже геть такі загнивші, я їх не знімав. А ось зараз такий грибочок не в самому найкращому стані. Я впевнений, що він буде чистенький. Давайте просто трошки надломимо. Ось який, давайте побільше. Ну, який такий середнячок. Він чистий, але трошечки вже від сонця пристарів так. Тому ми його заберемо. Ну, зараз я ще буду дочищати ножем та подивлюся його краще. Але поки що забираємо на сушку та піде. А я продовжую свій маршрут. Я тільки зайшов п'ять хвилин. Буквально таки п'ять хвилин. Все, що ви побачили, це весь мій похід. Тому що на кожному кроці знайшов. Не знаю, як там буде зараз вище. Будемо дивитися. Так, ще в мене дві знахідочки. Опа! У дуже такому крутому склоні. Е, важко добиратися, тому що гриби зараз ростуть на склонах таких дуже острих, тут де я прийшов. А листя сухе, коли листя дуже сухе, то взуття дуже ховське тоді. Ой, дивіться, ще й третього бачу. Ну, давайте поки що до цього підійдемо. Ось такий маленький білий грибочок. Так, добре. Є у нас цей. Йдемо далі. Вони молодесенькі, дуже непомітні зараз. Ось такі ще більш-менш помітні, у яких шапочка ось така тріснула. Ну, він біліється. А ось такий малесенький видавити дуже важко. Це мені тут повезло, бо ось листя дуже мало, тому я й помітив їх. Ну, зараз уже десь на трошки більш-менш рівному місці зупинюся та вже буду ті гриби відчищати. Поки що мені треба піднятися, бо кошика тут не зможу поставити, щоб нормально чистити. У мене ще одна знахідка, і я вже тут розкладаюся, хочу почистити грибочки, бо їх уже багато і я не можу їх носити в своїх руках. Ось такого гриба знайшов, дивіться, ось так його зірву, покажу вам і з нього почнемо. Ну, звичайно, що вони зараз будуть переважно червіві. Будемо дивитися, надрізати, чистесенькі будемо ставити зразу ось до кошика. І так, по черзі. Ну, корінці це навіть е, не треба старатися, зразу викидаємо. Шапочка така собі, в середньому вигляді, але не червива, і тож забираємо. Ой, катиться. Так, ну, корінці, звичайно, повністю геть, ну, шапочка це хороша. Далі наступний.
Ну тут навіть цей корінець. Він трошки в ньому є ямки, але дома то подивимось. Давайте шапочку надріжемо, чистесенько, щоб там не говорили, що гриби червіві, навіщо їх брати. Да, я не спорю з вами, гриби літні завжди червіві. Ось цей, дивіться, який чистесенький. Гриби літні завжди є червіві, тому, звичайно, що їх відбираємо добре. Але хто замовляв, та знає, що в мене гриби чудові. Я всяку бадягу навіть не сушу. Тому, якщо кого цікавить, грибочки є в наявності. Звичайно, вони не такі, щоб ви навіть собі не мали на увазі, що гриб прийде вам такий, як осінній. Бо осінні гриби то є просто казка, але зато осінні гриби вони і дорожчі, і більше цінуються. Ну, а літні гриби більш-менш дешевші. По смаковим якостям то це одно, але по вигляду осінні гриби завжди були краще, бо вони чистесенькі, в них, як це сказати, більш насичені, вони такі тверді, тому вони виглядають набагато краще. Ну, що вам знаю сказати? Самі все прекрасно розумієте, але гриб є гриб, білий та й білий. Для мене різниці абсолютно немає. Ну, звичайно, що вигляд у осінніх то просто казка. Поки що осінніх немає, збираємо те, що є. Шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, до якої я саме зараз підходжу. Гриб більш-менш такий величенький. Давайте його зірвемо, подивимося, що з ним. Ось такий грибочок, зразу відтинаємо корінець. Шапочку робимо надріз, дивимося. Ну це і все, щервавів. Бачите, скільки хробаків. З такого гриба я вам, звичайно, що не буду сушити, бо то з того гриба будуть одні дирки. Хоча черв'яки, коли в сушарці вони вилізають, але то прям вже взагалі мусор, а не гриби. Зараз видимість у лісі прекрасна, тому грибочки видно здалека. І в мене є наступні знахідки. Ось дивіться. Зараз вам покажу, трошки піднімусь. Покажу вам ось. Опа, ще трохи. Опа, ось така молоденька краса. Такий білий грибочок. Суперський. Давайте зразу його відріжемо, подивимося, що з ним.
Корінець більш-менш тверденький, але все-таки хробаки є. Ось так його заберу, трошки є. Ну, але то вже не страшно. То трошки всерединку виріжу, а краєчки залишаться чудові. Ось такий ще плюс один грибочок. Там десь попереду в мене, я знизу бачив, коли підніма... коли там проходив перший, бачив десь великого гриба, але він буде гнилий, і я не впевнений, що я зараз на нього потраплю, тому що я до нього навіть не підходив. Ну, але зараз побачимо. Якщо буде що показати, то покажу. А ось я вже й на підході до того великого гриба, якого бачив. Ну, знизу він мені здався набагато гірше. А так виглядає, що начебто і непогано. Зараз подивимося, зірву. Зараз я зірву, покажу. Ось такий. Ну що, я думаю, що я його викину. Дивіться, він не страшно червивий, але вже страшно чорний. Тому такого брати теж не буду. Ну це, бачите, проблема. Тут зараз гриби начебто є, але по суті навіть більшу половину треба викинути. Ну але літо, спека, що ви хочете. Я чисто сьогодні вийшов, знаєте, бо там бачу впереді ще щось, зараз подивлюся. Я просто вирішив сьогодні піти, бо завтра також не можу піти. А наступний день не знаю, чи знову вдасться мені піти, то думаю, сьогодні іду подивлюся. То знаєте, як воно, коли ти знаєш, що гриби є, а сам не йдеш по них. Ну. Тому сьогодні вирішив сходити. Ось так. Спека не спека, але думаю, іду. Ау! Так, а ну що у нас із цим грибом? Ну, гриб як гриб. Зараз розріз покаже. Ну, корінець однозначно геть. Надріз чистий. Чистий, того заберу. Ну. Ці в мене два. Поки. Ну, гриби часто попадаються, це, це факт. Грибочки частенько попадаються. Не так, звичайно, коли хвиля дуже сильна, але непогано. Так, продовжую своє збирання білого гриба. Ось ці попередні наші два, я їх так у руках і ношу. І ще один молоденький. Саме цікаве, що я просто не розумів, як ці гриби зараз можуть виростати. Ну, жара плюс сорок. Ну, як? Як вони можуть рости без вологи? Навіть в людей на, на нивах все висихає. Картопля вже взагалі відійшла так рано. І все висихає навкруги, а гриби ростуть. І попереду ще в мене один.
Опа, тут дуже крутий підйом. Давайте піднімемо швиденько дньому. І о, тут два їх. Ще один так в землю росте. Так. Ось, дивимось. Так, ті складу. Ось бачите, де виріс. Зараз я попробую його своєю тінню закрити, щоб ви побачили краще. Ось такий виріс тут. Давайте його беремо, зразу чистимо. І верхнього також заберемо. Ну, гриби молоді. Як бачите. Жодного такого, ну, такі гриби старі менше, ніж молодих, молодих побільше. Зараз. Так, ще трошки два метри. Два кроки, я б сказав. Ось він. Там ще один бачу далі. Ну, такий гриб уже трошки та й видасть щось. І непоганий, я бачу. Ну, так і заберемо. Це чистенький буде. Так, мені треба було сюди. Ну, гаразд. Ну, там бачу старого, навіть до нього йти не буду. Не буду вам показувати, що його показувати, як я його і так не заберу. То мені потім повертатися треба. Ну нічого, ось такі грибочки забираю. П'ять штучок у мене знову є. Шукаємо далі молоді гриби. Так, дивіться, знайшов навіть іще ці курячі ножки. Або оленячі рожки, як на них кажуть. Не думав, що вони так пізно вже ростуть. В принципі, так, вони все літо ростуть, але я думав, що їхній сезон вже пройшов, так як вони були вистрибнули раніше. Ну, такі дуже пересохлі, але чисті. Одна купка мені попалась, і я вже її давненько не зустрічав. Ось він, грибочок білий. Дивіться, я просто наглядно вам покажу, що з ними стається. Ось вони просто так повисихали. Грибів двадцять викинув вже таких. дев'яносто відсотків. То, що я ще з початку відео говорив, що п'ятдесят на п'ятдесят. Та чим вище став підніматися, тим ж поганих грибів все більше і більше. Хороших поки що тут зовсім не знайшов. Ну, але маю надію, що там наверху, де є місцина, у мене там може там щось буде. А як ні, то буду спускатися ближче до води. Бо тут гриби взагалі ніякі. А ну, знатоки, скажіть мені, що це за гриб ось такий. Дивіться, що це за гриб такий. Чорний потрісканий. А ну, хто знає, пишіть в коменти. Ось там, дивіться, також стоять там. І там під буком, і нижче дубовички три штуки стоять. Їх брати не буду. Так, попереду у мене ще знахідка.
Зараз давайте заодно пройдемося. Я ще не знаю, це білий чи дубовик, чи що це. Ось дивіться, це що тут? Це тут гніздо пташки. Вона ж тільки но вилетіла звідси, подивіться. Зараз вам покажу. Ось гніздо пташки. Там чотири яйця. Хо, нічого собі. Не знаю, біленький такий з жовтим крапленням. Не знаю, що за вид пташок. Вона переді мною прямо вилетіла, я її помітив. Ну, можна буде в інтернеті подивитися, що то за птичка. Пташечка така. А ось і наш білий грибочок. Я зараз собі зуби тут виб'ю з цими склонами. Такими, що бачу, ще горі, ще на горі там один білий гриб великий. О, але я не буду знімати підйом, бо це буде довго. Ось такий грибочок, поки не чищу. Корінець однозначно все. Шапочка хороша, тверденька, вона буде чистісінька. Ось такий білий грибочок. Ну, дивимось далі. Так, підйом вам не показував, а гриба вам покажу, бо він тут не один, їх два. Ось один такий великий, дивіться, це він вже спори кинув, чи що це таке? Напевно. Ось такий великий. Так, зараз піднімемось до другого і подивимося, що з ними тут. А, другий взагалі поганий. Зараз підніму. Ось він там. Ось там. Він взагалі загнив. Фу. То спека. Ну, я не буду вам казати, що ви собі не уявляєте, але я думаю, що всі зараз уявляють, що таке спека. Бо вона повсюди. В лісі ще так сильно і не є, як. Ось туди більше нижче, ниже лісу. Там взагалі кошмар. Нічого великого, що, не знаю казати. Він уже сухий. Ну, він дивіться. То дивіться, то то що він не є й дуже червивий. Ну тут червивий. Ну я б його однозначно не брав. Але думаю, покажу вам. Трошки перепочину і буду йти далі. Ну що ж, ще одна знахідка. Навіть не знаю, чи це білий хоч. Зараз глянемо. А, ні, це не білий. Слабо тут. Тут взагалі наверху, щоб ви розуміли, практично не знайшов нічого. Тому буду повертатися ось туди вниз. Зараз там ще пару грибочків може знайдемо. Буде видно.
Так, ще одна знахідка. Я вже буду потрохи спускатися, бо там наверху нема нічого. Тому ось такі грибочки будемо ще збирати на спуску. Плюс тут мені попався ось такий їжовик. Ось такий жовтий. Він, в принципі, теж їстівний, його також беруть. Він начебто твердий. Я його ніколи не куштував, але треба довго відварювати, бо він трошки деревом, кажуть, відбиває. Сам особисто не пробував, але в лісі їх також є достатньо. Ось тут попереду у мене ще гриб, здається, білий. Великий такий. Зараз. Опа! Опа! Полетів! Ви зрозуміли? Я провісся метрів п'ятнадцять. Оце так. Фух. Давненько так не катався. Гриба <laughs> також з собою захопив. <laughs> Оце так провісся. Цей брати не буду. Ось такий. А зараз вам покажу. Ух ви ж! Це так. Дивіться, звідки з'їхав. А з'їхав я аж он звідти, вище тої молодого того ось бука, що відламалося. Ось там вище з того путика. Ну це файно, файно так провісся. Добре хоч нічого страшного з собою не зробив. Трошки подряпина. Опа. Ну, слизько, що сказати. Продовжую спускатися. Тільки но сказав, продовжую спускатися. Дивіться, два гриби білі зразу тут, але я знову сповзаю. Я знову сповзаю. Швидесенько ось такого молодого зриваю одного. І ось тут іще один, бачите. Я ось зірву. Опа, цей вже геть зігнив. Ну не зігнив, а то просто він вже зачервавів. Викидаю, спускаюся далі. Швиденько. Бо зараз з собою п'ят тут десь трісну. Біжу вниз. Отже, спускаюсь потрохи. Ще два грибочки у мене на спуску. Так, зараз трошечки ось так зроблю. Один такий, ну цей, можливо, навіть заберу. Інший трошки нижче. Ну, з цього, в принципі, також можна дещо вибрати. Заберу їх оба. І я майже спустився. Зараз ще вам там на потоку покажу свої знахідки. Грибів не густо, скажу вам чесно. Але, в принципі, і не взагалі пусто. Тож зараз подивимось. Ну що ж, друзі, ось стільки грибів вдалося сьогодні зібрати. Купка невелика, грибів п'ятнадцять, але гриби непогані, на смажу буде. Взагалі, на такий час я вважаю, що грибів більш ніж достатньо. Зазвичай в такий пору року взагалі гриби дуже рідко. А тут ще і вдалося назбирати. Жара на сонці майже п'ятдесят градусів, якщо не більше. То я вважаю, це похід просто суперський. Ви напишіть у коментах, як вам таке полювання. Погода чудова, треба йти десь трохи на річку, бо пече нереально. Хто дивився, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.